Всім привіт, дівчатка! Рада вас бачити на своєму каналі. Я сьогодні відпрацювала, сьогодні у нас п'ятниця, нарешті закінчився тиждень. Але знаєте, що я так думаю? От ми чекаємо, ну я, наприклад, працюю, чекаємо цю п'ятницю, начебто радіємо, що тиждень пройшов, а так проходить все життя. Тому треба, напевно, насолоджуватися не тільки п'ятницею, а й понеділком, і вівторком, і так далі. Ось так. Сьогодні, знаєте, 9 травня прийшла, я прибирала так, знаєте, і включила деякі відео, там дивилася, що квіти понесли до вічного вогню. Хтось прийшов просто принести, як, ну, згадати це все. Хтось там трішки, я так зрозуміла, одну жіночку забрали, чи поліція, чи то якісь там представники поліції. Ну, коротше, я так не дуже так вникала в це все. Ось, а я так, знаєте, мила підлогу і згадала, коли приходили діти війни, напевно, чи ветерани, може, ну я не пам'ятаю, це було дуже давно, і вони розповідали про війну, і я думаю, чого ви нам про війну розповідаєте, у нас ось життя попереду, і все буде добре. Ну, я так от пам'ятаю. І щось хотіли, знаєте, ми маленькими були дітьми, щось хотіли їх слухати, десь не хотіли їх слухати, але так згадалося мені, що війна – це страшна річ. Вони багато так разів казали ці, ну, ми ж вчилися, кожного року приходили до нас, і ці слова мені запам'яталися. Тому дійсно це страшна річ, і дай Боже, щоб вона нарешті скінчилася. Ось так. Ось. І на рахунок, дівчатка, ще погоди. Сьогодні у нас так холодно, я з Ральфом гуляла, замерзла, йшла з роботи, начебто йшла пішки і теж замерзла. Але я так йшла, і мені здається, в тому році, 10 травня, ну, ми так поруч живемо з батьками, то вони топили грубку. Тому, напевно, і нормально. От я пам'ятаю, що 10 травня ми топили грубу. Ось так. І в хаті, знаєте, прохолодно, то я думаю, може сьогодні включу теплу підлогу, щоб трішки прогрітися. Хоча, знаєте, у мене сушка працює, зараз вона віддає тепло, пральна машинка на 60 градусів. Я смажу там рибу буду зараз смажити і смажу там ці млинці, то трішки тепло є. А ось вночі треба, напевно, включати підлогу. Так. І у нас, знаєте, йде таке свято, День матері, дуже таке світле свято для кожної жінці. Приємно почути слово «мамо». І дай Боже, щоб кожна жінка відчула себе мамою, бо це дуже таке, знаєте, приємне відчуття. І дай Боже, я бажаю кожній жінці, хто хоче стати мамою, щоб Цей час, період настав. Всіх матерів я вітаю з святом, бажаю нам мирного <laughs> життя, поваги від дітей, щоб наші діти нас радували, щоб діти, знаєте, у кого діти зараз на війні, прийшли нарешті додому, щоб хто чекає дітей з війни, дочекалися, і все у мам, кожної мами, щоб все було добре. Ось так. І, знаєте, я чекаю подарунку від своїх дітей, це приємно, вони там, знаєте, собі щось планують. І я мамі зробила подарунок, верніше, ну, зроблю ще подарунок, у нас сьогодні п'ятниця, теж з сестрою так подумала, що мама хоче. Свекрусі я купила подарунок, знаєте, тут не в діло в самому подарунку, а, звісно, приємно, коли діти ось так там щось обговорюють, бо я помічаю це, і готують такий якийсь маленький подарунок. Так що ось так. І чекаю в Letyshops, уже тиждень, дівчатка, чекаю, щоб у Єви там був кешбек гарний, бо там, здається, 2,2%, а буває там і 5, і 6, здається, так. І чекаю, чекаю, треба зробити замовлення, ніяк то замовлення я не зроблю. Ну, таке буває. Дівчатка, я хотіла сказати, що викладала відео, казала, що у мене два іменинника, це мій був тато і мій син. І писали ви приємні такі привітання, мені дуже було приємно читати. Всі привітання прочитала, відповіла. Знаєте, ну, приємно читати ось такі позитивні, і відчувається, що ці всі привітання були від щирого серця. Тому вам всім дуже-дуже дякую. У мене сторінка є і в Інстаграм, там теж я отримувала подарунки у вигляді привітань. Це для мене, я вам чесно скажу, дуже приємно було так читати ці такі привітання. То вам за це дуже-дуже ще хотіла сказати, дівчатка, тато вже посадив огірки, хоча в нас холодно, але він вже їх посадив.
Що
Він так саджає до 10 числа. Хоча у нас і в тому році було холодно, але в тому році, ось мені здається, що він саджав 10-го, а в цьому 8 числа. Трішки помідори вони там посадили, ну ми вже купляли якби розсаду. Ось, а огірки так посадив. Ось тому, ну, знаєте, тато хоче, щоб було все потрішки посаджено. І того трішки, і того. У нас город невеликий, але все ж, знаєте, для салату ось на сезон поїсти, щоб там було щось, як кажуть, і редиска, і помідор, і огірок, ну, і перчик. Хочеться, щоб були. Ще купимо баклажанів і, напевно, ще кабачків купимо. Ось так. І трішки-трішки зовсім картоплі посаджаємо. І ягоди у нас так малина є, смородина, ну і все. В тому році ми зрізали дві груші, посадили інші дерева, тому що вони маленькі і, звісно, ну, в цьому році урожаю не буде. Тому Город, як кажуть, вже починає запускатися в процесі. Ось так. Ну, дай Боже, щоб все посходило і урожай був гарний. І тато буде з мамою задоволений. Так, зараз піду готувати вечерю, буду смажити рибку, там картоплю я вже почистила. І, напевно, знайду якийсь собі фільм такий, ну, такий лайтовий, отак правильно сказати, щоб такий легесенький був. І буду готувати їжу і дивитися. До речі, дівчатка, ну порекомендуйте якісь такі лайтові фільми. Ось, наприклад, не серіали, а ось фільми. Може, там ви колись дивилися, вам ось запав він у душу, і ви хочете поділитися, щоб не тільки ви подивилися, а і я. Ось так. Всім гарного вечора, спокійного вечора. І, напевно, буду вже знімати це відео вже завтра.
Так, дівчатка, у мене начебто невеличка, але все-таки величка закупка з магазину Аврори на 1566 гривень. І знаєте, поїхали за одним, а приїхали, були знижки і купили все інше. Ну, це Аврора, туди не можна заходити просто так. Дівчатка, ось такі вийшли бонжури, вони зараз по акції. Тут у нас, я не знаю, скільки грамів, давайте подивимось з вами разом. 116 грамів. І такий бонжур зараз по акції 49 гривень. В принципі, знаєте, до кави так можна взяти на роботу, чи, знаєте, на подарунок таку маленьку, можна міні-шоколадка, можна так сказати. Я думаю, що там 4 штучки. Ну, мені так здається. Хоча там, дівчатка, є набори, три різні види, я вставлю фото. І, здається, чи 129 гривень, чи 128 гривень. Мені, в принципі, сподобалось. Кому на подарунок, то взагалі супер. Так, далі що я взяла? Пакет подарунковий, так, ось такий подарунок мені треба подарувати. Пакет подарунковий коштує 27 гривень, тому я вирішила такий зробити подарунок. От такий шампунь. Так, далі отаку маску. Здається, правильна маска. Да, маска ось така. І ось такий бальзам. Бальзам-кондиціонер. Скажімо так, взяти повністю такий набор цього шампуня. Шампунь у мене був, я їм користувалася, мені дуже сподобався він. Тому ми взяли і додому собі такий бальзам і маску, і шампунь є. Зараз шампунь я подивлюсь, скільки буде коштувати, вам скажу пізніше, бо по чеку все йду ж. Так, ось такий подарунок я зроблю і буде дуже-дуже класно. Так, взяла, дівчатка, ось такий велі, це гель для прання, він зараз по акції по 49 гривень, а так, здається, він по 59 гривень. Мені він подобається, гарно для щоденного використання, от, знаєте, білизна без якихось плям, а може, якщо з плямами, то я користуюсь плямовивідником і додаю цей гель, і супер. Мені подобається аромат, і я бачу, знаєте, він такий начебто знову густенький, бо був щось період такий не густенький. Взяла два упакування взяла. Ну, по акції нехай буде. Далі я взяла Так, засіб для скла Веллі теж, але я взяла запаску. А, дівчатка, до речі, якщо Веллі ви берете фірму, йде у вас національний кешбек, ось бачите, зроблено в Україні, то він йде. Ось така запаска коштує 29 гривень, мені подобається, тому я і взяла. У мене є така пімпочка є, ну, щоб бризкати, тому думаю, навіщо мені, візьму запаску. Так, далі я взяла ось такий відбілювач кисневий, кілограм. До речі, там і на цілу акція була 94 гривні, а ось цей 111 гривень. Вирішила взяти Міст Хелен, дуже давно вже брала, тому думаю, нехай буде Міст Хелен. Дочка взяла так, панірувальні сухарі, я кажу, йди візьми, бо я забуду. По 11 гривень, здається. Так, по 11 гривень я взяла два упакування, щоб були. Далі я купила сірники 9 гривень, ось такі, 10 тут штучок. Начебто недавно брала, але думаю про запас. Зараз літо, ну, треба. Літом частіше користуємось, ніж взимку. Ще, дівчатка, на капсули сіла була акція, але коли я вже прийшла, тільки залишилися універсал. А є і для кольорових речей, але, в принципі, універсал мене теж, ну, теж мені подобається. 88 гривень, 12 капсул. Я взяла два пакування. По акції, чому б ні. Дочка взяла крабик для волосся, але вже забрала 34 гривні. Так, ще взяла ось такі, дівчатка, кухонні губки у вигляді сердечок. Мені вони дуже подобаються. Як я буваю в Аврорі, якщо я не забуваю, їх беру, бо вони продаються в одній в Аврорі. У нас поблизу тут три Аврори, і тільки в одній вони є. Тут дві штучки, одна йде така салатова, одна рожева. Тому мені, знаєте, приємно мити їми посуд. Так, далі взяла я цей бельгійський, хотіла сказати, шоколад, дубайський шоколад. Він зараз йде по акції по 33 гривні. Взяла 4 штучки. Ну, діти в мене його полюбляють. Дочка ще взяла ось такі грінки 22 гривні. Це не корисно, але вихідні, тому взяла. Ще взяли бальзам-кондиціонер, так, для волосся. Ось бальзам-кондиціонер у нас дві штуки, так, ось де цей. Взяла ж на подарунок, я розібралася.
Так, подарунок.
Бальзам коштує ось такий 109 гривень, шампунь коштує 139 гривень і ось така маска коштує теж 139 гривень. На подарунок я взяла ось такий повністю набір, але у нас шампунь є, то я нам взяла тільки маску і бальзам. Ну, навіщо брати? Так, потім взяла ось такі, дівчата, маски. Я брала, мені так сподобалась така маска для обличчя. Дуже така класна, 25 гривень коштує, але є, знаєте, скажімо, як можна сказати, з різними смаками. Ось у мене з вітаміном С, а там ще є різні-різні. Нам з дочкою ось такі подобаються, тому я взяла, ну, дві їй і собі. І начебто все така моя закупка. А, ще крем-суфле для тіла Цей крем такий 109 гривень, ось така маленька баночка. Але це мус, здається, ніжна формула крем-суфле. Містить молочні протеїни, які забезпечують шкірі 7 плюсів. Ну, будемо мастити шкіру і, може, дам відгук з часом.
Так собі подумала.
Подумала, що треба мені зробити, не викидати, наприклад, тут, якщо мені сподобається крем цей суфле, баночку, а зробити пусті баночки з Аврори, якими я користувалася ще, які я купую ще, і, може, комусь така рубрика буде корисна. Ну, це треба подумати. Так, дівчатка, всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.